Добрий день. Звертаюся за допомогою директору Міжнародного благодійного фонду військової медицини Туровській Аллі Володимирівні від Саломаткіна Миколи Геннадійовича. У мене таке звернення. В листопаді 10.11.2023 року мені зробили артроскопію лівого колінного суглоба з підшиванням меніску кетгутовими нитками. Зразу після операції почалися великі болі і отёк ноги. Лікувався, і цю операцію зробили також, і потім лікувався у центральній міській лікарні міста Суми. Лікування, на жаль, дало негативний результат. Потім самостійно 27.12.2023 року пройшов МРТ, ну, яке показало, що колінний суглоб зруйнований. Тому подальше лікування в цій лікарні не мало ніякого сенсу. І я звернувся до більш авторитетної установи, до Інституту ортопедії та травматології в Києві 05.02.2024 року, де мені 13.02.2024 року зробили операцію по встановленню тимчасового цементного спейсеру. Але ж в подальшому я потребую встановлення постійного металевого ендопротезу. Тому прошу посприяти у вирішенні цього питання, тому що своїх фінансів на операцію не хватить. Це дуже дорогостояча операція. Тому прошу допомогти в сприянні вирішенні цього питання. Дякую усім, хто побачить це відео. На все добре.